Усім привіт! Ну що ж, наступив цей час. Всіх вітаю, STALKER 2 вийшов. І давайте поспілкуємося трошечки про оптимізацію в ігрі. Почну з характеристик свого комп'ютера. Це Ryzen 5 5600 в розгоні, як можемо бачити, працює на частоті 4,7 ГГц. 32 ГБ оперативної пам'яті, працює на частоті 4000 1 до 1. І відеокарточка RX 6800 на 16 ГБ. І в такому режимі у нас зараз близько 70 кадрів, ну це є в приміщенні, і зараз я виставив самі мінімальні налаштування графіки. І так, в ігрі є питання до оптимізації. Ну, до речі, на низьких налаштуваннях в Залісі, ось в цьому містечку, у нас доволі таки стабільних 60 FPS присутньо. І бачимо, що графік фреймтайму у нас такий ідеально рівний. Але це нагадую, що карточка RX 6800. І в нас на мінімалках 60 кадрів. Ну, зараз трошки вийдемо за це містечко, і ми бачимо, що у нас FPS трошки підростає, близько 80 FPS, і навантаження на відеокарточки у нас трохи падає там з 80 і місцями до 95 навіть моментами буває. Але, до речі, на мінімалках ігра працює, скажімо так, набагато адекватніше, принаймні в самому містечку. Але це мінімалки, йолки-палки. І я не розумію, Unreal Engine 5 хіба такий прожорливий? Ну, я так не думаю. Я думаю, що проблема в оптимізації. Давайте тепер спробуємо. О, у нас все просто низькі налаштування, звичайний TAA і 100% у нас масштаб роздільність здатність. Так, давайте тепер включаємо графіку помірно. Вибираємо далі на 100%, застосувати. Після перезавантаження гри давайте її перезавантажимо. Ну що ж, помірні налаштування графіки, ці самі умови. Погнали. У нас в приміщенні. Давайте виходимо. І тут ми бачимо, що у нас FPS вже трошечки менше 60. Просідає вже до 50 кадрів. І навантаження на відеокарточку тут у нас, звісно, просаджується, але не так критично ще. Графік фреймтайму у нас, в принципі, рівненький. І на помірних налаштуваннях у нас працює таки доволі адекватно.
Так само і за тим містечком у нас близько 70 кадрів. 80 вже немає. Це у нас помірні налаштування графіки. Ну, от один невеличкий такий фіз, але його практично не було, можна сказати так, замітно, лише на графіку, якщо придивитися. 70 кадрів, скажімо так, у відкритому світі. Ну, в принципі, непогано. І навантаження на відеокарточку у нас близько 95%, що, в принципі, цілком нормально. Так, виставляємо, далі вже йде, напевно, середнє налаштування. Ні, зразу високі. Так, високі, зразу включаємо 100%. Застосувати, перезавантажуємося. Ну що ж, високе налаштування графіки. Погнали по стандартному маршруту. Виходимо на вулицю. І на вулиці у нас, ну, тут стабільних теж майже 50 кадрів. Місцями просідає. Графік фрейм-тайму у нас ще досі рівненький. Окей, погнали. І що ми можемо бачити? Навантаженість 90% майже, виходиш за, от, легенько тільки за містечко вийшов. Але бачимо, от мишкою десь місцями крутиш, є просадки до 46 кадрів, що вже не так комфортно. Але за містечком на відкритій локації у нас вже менше 60 кадрів. Можна сказати, практично стабільних 60. Але, ну, на високих налаштуваннях 60 FPS це ще цілком, ну, це є нормальний, адекватний та показник. Правда, він не завжди, я так зрозумів, він буде стабільний. І відеокарточка у нас навантажена на 95-96% стандартно. Ну, в принципі, цілком можливо може бути. Це у нас є високе налаштування графіки, але стабільних 60 кадрів ми не получимо. Давайте переходимо тепер до епічних налаштувань, застосовуємо і перезавантажуємося. Ну що ж, епічні ультраналаштування графіки. До речі, забув попередні рази прокоментувати, скільки у нас забирає там відеопам'ять, оперативка. Ну, в принципі, ви все там можете самі побачити. Ультраналаштування 9 ГБ відеопам'яті забирає і 20 ГБ оперативки, що доволі таки, ну, багато. Так що 16 ГБ на сьогоднішній час це вже так мінімум-мінімум. І у нас близько 40 кадрів плюс чуть-чуть.
в містечко. Це містечко, воно таке більш, ну, саме таке навантажене місце, принаймні з того, де я лише ігру пройшов. Якщо, до речі, когось цікавить, підписуйтеся на мій ігровий канал, посилання є в описі, там я проходжу зараз дану ігру. І що ж, 70% у нас навантажений процик. Відеокарта зараз, я думаю, підніметься до 95 стандартних. Є от просадочки такі мінімальні, але 60 стабільних кадрів, то, в принципі, різниця між високим пресетом і ультра, чесно кажучи, в кадрах практично немає, тобто у нас однаковий та показник. Практично 60 стабільних кадрів є. Ну, принаймні зараз, я не можу говорити за всю ігру, за всі локації, десь там в перестрілках і щось таке, відповідно, у нас FPS може десь падати, десь підніматися. Ну, ми получаємо майже стабільних 60 кадрів на відкритій місцевості. Ну, а правда, в містечко там 40 кадрів, ну, там, я думаю, не так сильно важливо, але є ж так само якісь локації, де, не знаю, де будуть перестрілки чи щось таке, де нас FPS так само, я думаю, буде падати. І в такому випадку давайте спробуємо підрубати якийсь FSR-чик. Так, є FSR, давайте почнемо з FSR на якість. І подивимося на результат, чи збільшиться у нас кадри. І сказати, щоб у нас сильно збільшились кадри, та ніфіга, абсолютно практично нічого. Без різниці. Що FSR включений, що ні, результат в теорії один і той самий. От, і забігаємо в залісся в містечко, і нас тут навіть просадки були нижче 30 FPS. От, бачимо, у нас 30 кадрів. Хоча без FSR в нас таких просадок сильних не було. 40 FPS у нас, скажімо так, от прям в містечко тут бігати, чесно кажучи, взагалі некомфортно. Окей, давайте попробуємо так, включити на баланс. Чи буде так само якась різниця? Ну, на балансі вже у нас близько 50 FPS. І бачимо, що графік фреймтайму у нас більш таки рівніший, але це у нас погодні умови, бачу, змінилися. Але все рівно просадочки у нас залишились. Ну, і це вже баланс FSR, йолки-палки. Як же воно так І якщо вийти ось за карту, таке враження, що FSR в ігрі взагалі не працює. Тобто в нас тих самих 60 FPS. Ну, чуть-чуть більше, от майже до 70 кадрів доходить, але і то от просадки є, коли біжиш. Тому FSR, чесно кажучи, тут мені здається, що якось не працює. Я не знаю, як тут справи з DLSS. Давайте спробуємо підключити фрейм-генерацію кадрів. І в такому випадку у нас при балансі 100 FPS. І ми бачимо, що зразу графік фреймтайму у нас ідеально рівнесенький. Так, чи є у нас таке, як то кажуть, желейне управління? Ну, це треба. Ну, здається, такий input lag мінімальний, коли крутиш мишкою, здається, присутньо. Але стабільних 100 кадрів, ну, це дуже круто. Але давайте тепер спробуємо зайти в місто і подивимося, чи буде в нас тут FPS просідати. І як бачимо, дуже сильна різниця. Тобто зі 100 FPS у нас зразу починає графік як аритмія працювати. І FPS просідає до 80, місцями навіть нижче. Що таки не фонтан, але набагато краще. Ну, немає такого input лагу, в принципі. Я думаю, що навіть з генерацією кадрів можна собі ігру бавитися. Але давайте спробуємо тоді включити на таки quality, на якість, і подивимося, що у нас. Дивна картина, включив на якість, і у нас 90 FPS, тут 80. Дуже дивно. 80, 90. І тут уже соточка. Блін, ну, звісно, а от тут пробіглись, звісно, да, просіло до 60. Окей, а тоді включимо вже в нативне розширення. І FPS, ну, чуть-чуть, чуть-чуть більше просів. Незначно. Ну, звісно, генерація кадрів, чесно кажучи, ігру дуже сильно рятує.
Більше ніякої горілки. Правильно. І вам раджу не вживати. І вже як виходимо, бачимо за місто, вже стабільних майже 100 кадрів у нас немає. Але ігра працює набагато адекватніше. Взагалі супер, чесно кажучи, не очікував таке від генерації кадрів, бо зазвичай FPS додає, але появляється оцей такий input lag. Ну, одним словом, якось так. Протестували ми ігру на всіх розширеннях зі всіма FSR-ами і генерацією кадрів. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за активність, за перегляди. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.